Усім величезний привіт в Collin's. Фінальний розпродаж, знижечки тривають, але я бачу краєм ока, що є багато новинок, нове надходження, дійсно. І давайте подивимося. Ой, нове надходження, чоловіче є і жіноче. Ось такий чоловічий красивий одяг. Зараз я до нього перейду. Зроблю такий кружочок. Подивіться, які класні речі, нові, нове надходження. Collin's, літо, весна-літо дві тисячі двадцять шостий рік. Це чоловіча розкладочка, так. Ось таке поло, на короткий рукавчик футболочка. І тут зразу написано, який склад, сто відсотків котон, така фактурна трикотажна тканина, а джинси чоловічі в Collin's коштують, коштують так, дві тисячі двісті, різні розміри. Є джинсова красива сорочка, о, як гарно виклали, така розкладочка красива. Аж не хочеться порушувати цю гармонію. дві тисячі чотириста ціна, і це теж сто відсотків котон. Так, є худі, ось таке худі красиве, з баєчкою всередині, і ціна тисяча двісті п'ятдесят гривень, і склад п'ятдесят два котону і сорок вісім поліестер. От чоловічий одяг, дуже багато всякого класного. Так що я вас запрошую. Collin's, не знаю, як з цією музикою буде. Треба без кінця розмовляти, так що якщо когось дратує, то просто виключіть звук, що я багато говорю, бо мені музика записується. Я змушена тарабанити. Ось такий шкірзаму, шкірзаму бомбер класний, але вже музику врубали. Ну для чого питання ось так, щоб била? Я не чую, я не чую взагалі. Ну, я просто не чую свого голосу. Так, бомбер. Шкірзам дві з половиною тисячі. Класний бомбер, досить оверсайз. Різні сукні. Ось така в кольорі шавлії. Красива, напівкльош. Досить цупка тканина, красива модель. Ось так рукавчики пошиті. Дивлюся в розмірі S, але розмірна сітка досить широка. дев'яносто котону, правда, хороший склад, тисяча сімсот гривень, ось така сукня. І бачу, така сукня ще є в чорному кольорі теж. Ось така в чорному кольорі бокова гумочка є збоку. І застібається тут на пару гудзичків. Дуже красива сукня, що в кольорі шавлії, що чорна. А ось так вона на спинці. Немає бокових кишеньок. Щось думала, що ще кишеньки би там не помішали бокові, но немає. Сорочка під джинс, але це не джинсова тканина, а котонова. Ось така. Так, дев'яносто сім котону, три еластану, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Блакитний колір. Жіноча сорочка, як з чоловічого плеча.
Блакитні стьобані курточки з капюшончиками. Капюшон не відстібується, тут стягується. Добавлено ще таку стрічку досить цупку по балонівій тканині. Ось така красива курточка. І вигляд красивий, спинка трішки подовжена, застібається на кнопочки і, і на блискавку. І є капюшончик. Ціна дві тисячі чотириста. Ось її спинка. Так, поруч ще ось така курточка з хутра теді, і, по-моєму, вона двостороння, яка класна. Так, дійсно, з цієї сторони стьобана куртка, а тут теді хутро. Красива досить курточка і ціна дві тисячі чотириста. Красива джинсова блуза, досить такий м'якесенький джинс, приємний на дотик. Має вигляд якби здалека, що він буде цупкий, але ні, досить комфортний, красивий. І теж така футуристична модель в стилі кос, такі призібрані рукавчики. Ось така красива з легкого джинсу блуза ззаду застібається на гудзички, такі акцентні рукавчики об'ємні. сто відсотків котон і ціна тисяча шістсот гривень. Ще мені сподобалася футболочка з абстрактною аплікацією. Це нашито, а це, і я підійшла ближче, це не футболка, а це з тканини, а тут трикотажний комір, якби і спинка трикотажна. Тут якби аля футболка, аля така якби блуза. І в складі є і котон, і поліестер, тому що вона складається якби з різних тканин. Ціна не є високою, шістсот п'ятдесят гривень. Вдало зайшла, тому що багато є новиночок. Хочеться передивлятися. Класична куртка джинсова, тобто я маю на увазі класику джинсових курток, правда, ціна дві тисячі чотириста. Ось така курточка, звичайна джинсова якби курточка. Ще мені сподобалися ось такі легкої в'язки, поло футболочки. Теж дуже вдало підібрані відтінки. Мені сподобалося. Поєднання віскози і поліестеру тисячу гривень. Таку полофутболочку в'язану можна поєднати та будь-чим. Навіть ось такою спідничкою джинсової довжині мідаксі. Взяти під ось таку курточку сорочку в оливковому кольорі теж можна. Ціна такої спіднички, вона застібається донизу на гузики, це не обманка застібки, а так реально застібається. стовідсотковий котон, півтори тисячі гривень. Ось така спідниця довжині мідаксі. Дуже вона класна, сподобався мені і лейбл, і як ззаду пошита, з такими кишеньками досить великими. Хороша спідничка, і можна верхів тут набрати досить багато, тому що хороший асортимент, широкий. Думаю, що дизайнери Collin's попрацювали над тим, що можна собі одразу купити. Що я ще бачу, ось такий класний. Подивіться, який класний джемпер. Ой, яка хороша колекція.
А, весна, літо двадцять шість. Я не знаю, чи відображається таке відео цей відтінок, красивий, дуже оливковий. Напевне, так не відображається. Насправді дуже-дуже красивий, хороший, ну, непоганий склад. А, ні, акрил і поліестер. Ну, на дотик, я думала, що тут взагалі льон є. Так приємно на дотик, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Класненький джемпер, застібається на гузички і рукавчики реглан. Поруч в'язані ще такі кофтюлечки є, теж подивіться, тут є оливковий колір, і такий ж самий є, тут є кремовий колір. Теж дуже... Ой, музику виключили, невже? Невже? Ні? А, ні, почалося. Як вам така кофточка? Такою в'язкою фактурною і трішки навіть жіночна. Від плечей рукавчик призібраний. Поліестер і котон. Отут непоганий склад і шістсот п'ятдесят гривень. І ось є ще така кофточка, тут лате і крем по відтінках. Можна з цією спідничкою поєднати, а можна поєднати з такими ось джинсами прямого крою і такий широкий досить донизу, навіть трішки ніби кльош. Джинс досить хороший, якісний. Все починалося якраз в Collin's з джинсу, це турецький бренд, але е, якби якість досить хороша. Саме джинсів, виготовлені у Марокко. Ціна не є низькою, дві тисячі чотириста. Ось такі джинси, подобається, як вони шиють. Якісно і модно. Трішки важкуваті. Ще ось такі джемпери. Джемпер з комірчиком. Одночасно і жіночний, і такий мінімалістичний. Ну, дуже багато новиночок. Я бачу, що ще там розкладено, не вміститься одне відео. Згодом я зроблю ще одне відео з Collin's з новинками, тому що бачу, новинок дуже багато, ну точно, бо відео буде задовге, якщо я сьогодні покажу все. дев'ятсот п'ятдесят гривень коштує цей джемпер. Так. Особливо багато в'язаних речей різних і джинсу. Давайте подивимося, ось там я бачу класну сукню. Досить модненька, симпатична сукня. Плечі приспущені. Тут теж вона такими защіпами в талії. Широка, напівкльош донизу. І тут є бокові кишеньки. Сподобалося коралово-кремовий принт. Ось такий вона ще ззаду має вигляд, підкреслена дуже талія. І застібається донизу на гузички, бокові кишеньки, нагадую. Це котон з еластаном і ціна тисяча сімсот гривень. А такі сукні є ще темно-синій колір з кремовим. Теж така сама, як і оця. Друзі, ще є сумочки в новиночках. Ось така біла є, базова.
Довга ручка є, а на дві блискавки дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це ж кірзам, за такі гроші, зрозуміло, є довга ручечка. І є чорна така сама. Чорна мені навіть краще по фактурі сподобалася, досить нагадує шкіру з металевими елементами. Світшот, кофточка на короткий рукав, реглан рукавчики, такий цупкий трикотаж досить. Нагадує трикотаж світшоту, і навіть ось тут так пошито, як в світшотах, просто на короткий рукав, сто відсотків котон. сто відсотків котон, тисячу гривень. Сподобалася ця штучка досить непогана. І джинси прямого крою, класика, вони не розклішоні, просто прямесенькі, дві тисячі гривень. Так, кабальтово синій джемпер, така середня щільність зв'язки, не є легесенький, теж рукавчики реглан. Ось такий джемпер-кардиган в синьо-кобальтовому кольорі. Акрил, поліестер і поліамід тисяча двісті гривень. Ще ось такі джинси, досить вони широкі, вільного такого крою, з підворотами можна носити, напевне, можна їх і розп... Ні, вони прикріплені, ось тут підшиті, то їх будете носити тільки отак підвернуті. Класні джинси, м'якесенький такий джинс досить, дві тисячі чотириста. Ну і верхів до джинсу ви бачили, що є багато, ще плюс є різні досить сорочки класні, різні блузи, багато синього, кремового. Ось така ще сорочка, як з чоловічого плеча, синя в білу смужку, вільного прямого силуету, плечі приспущені, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Якби ціна досить допустима і прекрасний склад, вісімдесят сім відсотків віскози. Поруч спіднички класні, трапеції донизу, довжині мідаксі. Ух ти, скільки класних новиночок літніх, літньо-весняних, ось така спідничка. Синя в бежеву крапинку, є бокові кишеньки, застібаються донизу на гузочки, трапецією донизу. І ціна тисячу гривень. Непоганий склад, вісімдесят три відсотки віскози. Ну і поруч ще ось такі сорочки. Ніжно-блакитний колір ліоцел сто відсотків. Ціна тисяча двісті гривень.
Візуально нагадує денім. Такий якби випраний, а, якби варений денім, але насправді це ліоцел. І ось такі ще а, кофточки класні з трикотажу. Теж такий ніжно-блакитний відтінок, який підійде ідеально до любих джинсових штанів. Не цупкий трикотаж, акцентні рукавчики. Я бачу, в цій колекції багато речей з акцентними рукавами. Тут котон і поліестер, і поліамід. вісімсот гривень ціна. Дуже класненька модель, мені сподобалося, я би таку кофточку носила з задоволенням. От скільки стосів джинсів, просто дуже багато. Ще є ремінчики під натуральну замшу. Величезний вибір, ремінчики на будь-який смак. І такий ремінчик коштує триста сорок гривень. Просто класичний чорний. Якщо ви хочете широкий, триста сорок гривень, ось, напевне, та триста сорок гривень. А ось такі, це вже шкіра написано, шістсот гривень. Є, бачите, написано, що шкіра, то коштує шістсот гривень, але за шкіряний ремінь варто дати, бо він вам буде надовго. Друзі, ми були в Collin's, дивилися новинки, не всі, ще буде обов'язково, тому що все не поміститься в одне відео. Дуже багато всякого класного і ще додають. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.